Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка футболіста. Серйозно? Mm -hmm. Спалила на гарячому. А ти звідки знаєш? Facebook? Бамбук, чувак, гуртожиток. Я просто так дзвоню. Що робиш? Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш. Переламай Анжела любить поганих хлопців, а ця штука б'є в тобі кроля. Тільки вдихай глибше. І буде відповідати. За що? За розмову з імперії, пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на бадальйоні пробудила древнього демона. Ви відкрили браму в потибіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавні сім. І як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть. Що це нахрен таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки? Які ще знаки? На мені нічого немає. Що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі. У нас у всіх такі знаки. Ти друг, Ти ти зрозумів мене? Знайдіть нащадка лісових чахунів. Віддайте йому скрижалі, він спасе ваші життя. Як нам знайти чаклуна Радуду? Не треба його шукати. Не раджу. Що? Я в лісі не можу. Де цей довбоний туалет? Ви чули чуєте, що є? Мене шукаєте. Карма. Ціні незабутих предків. У кіно з 19 вересня.